Не відбувалося навколо, ми мусимо пам'ятати в Україні про свої цілі, про свою, про свою мету, про те, що важливо для нас, і фокусуватися на цьому. І щоб які б уряди не приходили до влади, а ми маємо співпрацювати з ними і І, і, і працювати знову-таки з рівня народних дипломатів з населенням країн для того, щоб формувати певну думку щодо того, що відбувається у нас і що для нас важливо. І от якщо звести це до якихось ну, декількох тез, то що для нас важливе? Для нас важливо, які наші основні цілі? Це сталий мир, це те, до чого ми всі прагнемо, це те, що ми бажаємо один одному вже не всі дні народження, не всі свята. Ми стали шкірою, відчули, що означали в листівках наших бабусі, дідусів ці побажання миру і мирного неба.
Щоб не було війни, да.
Це були якісь сталі вислови, які для нас були, ну, просто якимись словами без не наповненими сенсами, а зараз ми це відчуваємо.
Да, зараз мирне небо над головою, я думаю, кожен відчуває, що це таке насправді.